Привіт! Це урок чотири, і ми сьогодні будемо вивчати другий стовп Adobe Photoshop – це є шари. Без розуміння шарів тобі нема чого йти далі. Тому, будь ласка, будь уважний, дивимося. Шари, з шарами ми працюємо в панелі шари. Я сподіваюся, тебе налаштовано так, як у мене. Шари, і ось у нас є за замовченням один фон. Якщо я візьму браш, нам відомий, візьму якийсь дикий колір. Колір вибирається просто клікнувши ось тут. І помалюю каляки-маляки. Ти бачиш, що в мене на фоні вимазалось моє зображення, і я практично його вже відновити не можу. Навіть якщо я спробую там резинку якоюсь стерти, я зітру разом з зображенням. Який вихід може бути? Я нажму контрол зет і мені відмінить. Який вихід може бути? Ми можемо з тобою, ось тут є передостання іконочка, створити новий шар. Тепер, якщо я малюю тут, у мене шари, два шари, і малюю я на верхньому. Вони перекриваються, хто зверху, того видніше, так? Як колода карт, ми дивимося зверху донизу. І е, я таким чином можу малювати будь-що, не чіпляючи основне зображення. Зрозуміло? Спробуй зробити щось схоже. Що можна робити з шарами? Шари можна перейменовувати. Якщо там буде якась невеличка така штучка, там сорок непрозорості, десь отут от мазнути, ти не побачиш, що це таке. Тому ми двічі клікаємо по самій назві. Якщо клікнеш збоку, відкриється панель керування шаром, стиль шару. Клікаємо по самій назві і кажемо, що це є, не знаю, сині полоси. Дуже важливий елемент. Ми можемо ще один шар створити, вибрати, зробити йому рожеві полоси. І в мене це буде два окремих шари. Бачиш, я їх можу вмикати, вимикати. І я не чіпляю основне зображення. Тепер цих два шари я можу згрупувати для більш зручної з ними роботи. Я виділяю, стаю на перший, зажимаю Shift і стаю на останній, в мене виділяється два, і я можу групу з шару створити або просто контрол G, G англійська. Група. Ну, хай буде група.
Тепер я можу з двома шарами працювати. Вони також відкриваються на цей трикутник, і я маю доступ до них двох. Тепер виберемо самий перший інструмент V, його гаряча клавіша, і я можу цей шар тягати. Зверни увагу, якщо в тебе стоїть ось тут от автовиділення шару, зніми цю галочку, вона заважати буде тобі. І вона не повинна стояти. Вибрали це, працюємо з цим шаром. Вибрали ось це, працюємо з цим шаром. Стали на групу, тягаємо все зразу. Де це використовується? До прикладу, стоїть задача замінити оцей от перець один фарширований, ну тому що не вдався. Так? Я можу, я пізніше покажу, як це. Я можу взяти частину цього, винести його на новий шар, перемістити сюди, тут замістити, замінити і підлаштувати його по позиції абсолютно точно, переміщуючи просто оцим от інструментом переміщення. Зрозуміло? Я сподіваюся, що так. Це є основа роботи Photoshop. Шари. Без розуміння шарів далі не можна. Що ще можна робити в шарах? До прикладу, коли ми робимо декілька зображень, хочемо сумістити в одне. Я беру перше попавшеся зображення, перетаскую його на Photoshop, і він у мене потрапляє окремим шаром. Бач, видно? Я можу його розміщати, вимикати, переміщувати і так далі. Давай натиснемо еф дванадцять для того, щоб цю всю картину прибрати. Наприклад, нам з тобою потрібно зробити водяний знак. Для цього ми створюємо новий шар, беремо інструмент текст, гаряча клавіша Т, клікаємо і пишемо. Для того, щоб закінчити писати, тут є галочка. Супер фотограф, прекрасно. Для того, щоб перемістити, у нас є інструмент переміщення, і я десь захочу собі його розмістити. Давай більшим зробимо, щоб воно було більш видно. Властивості сорок вісім, шістдесят. О, прекрасно. Ось такий от суперфотограф. Але виглядає воно, ну, доволі жорстко. Дивись, що ми можемо зробити? Тут є в шарах непрозорість. Ти можеш вибрати меншу непрозорість цього шару. Він стає напівпрозорим. Бачиш? На цьому його треба ось так.
Тут добре, тут забагато. Зверни увагу. В Photoshop часто ти щось хочеш, а тобі не дає. Основне питання – де стоїш? Тобто, на якому шарі стоїш? Ні на якому. Стаємо на те, що хочемо, і тоді з ним працюємо. Беру ще один. Так, браш. Став на цей. Працюю. Став на цей. З цим ти будеш плутатися на початках, це гарантія. Але нічого. Всі через це проходили. Ось той мінімум, який тобі необхідно засвоїти в шарах. До зустрічі на наступному уроці.